Всім привіт! Ну що, я вже дісталася до місця призначення. Я зараз знаходжусь на Західній Україні, на Закарпатті, в місті Ужгород. В мене відпустка, і я тут не одна. Я приїхала до Сергія. Для моїх нових підписників я скажу, що це мій чоловік, він зараз тут знаходиться у відрядженні. А так як мені дали відпустку, то я вирішила приїхати до нього. Зараз в планах у нас піти прогулятися трохи містом, але спочатку ми зайдемо десь у кафе і пообідаємо. В мене з'явилось дзеркало в повний зріст. Я сьогодні можу вам показати свій лук. На мені моя улюблена спідниця червона, босоніжки, моя сумочка маленька і чорна футболка. Вимкнув. Ось цей ключ, так?
Угу.
Дякую. Квартира на четвертому поверсі. Дом п'ятиповерховий. Ліфта немає, тому будемо пішки ходити. Так зелено на вулицях, затишно, нема будинків багатоповерхових на 20-30 поверхів. Дивіться, який замок. Ну, це не справжній замок. Це така будівля просто. Ось, бачите, мабуть, було якесь кафе або ресторан, і можна винайняти в оренду це приміщення. Торгівельний центр, але такий невеличкий. Тут, мабуть, всі такі, да? Чи ти бачив більші?
Ну, такі самі, пару таких самих і менше. Більше немає.
Це не так, як в Києві. Дуже великі. Тут маленькі.
Такий будинок цікавий, нова будова. Мені такі будинки тут схожі на готелі десь на морі. В Києві таких не строять. О, є G-бар. Там можна зробити собі зачіску, манікюр, пофарбувати волосся. Дивіться, така цікава тут бруківка, маленькі камінці. Сергій мене привів в такий сучасний заклад. Як він називається?
Фолкс.
Фолкс. Тут дуже гарно, затишно. Ми сіли з Сергієм на дворі. Сидимо майже на галявинці, в траві, наче на природі. Дивіться, тут розпиляють водичку, щоб не було жарко. Ось дивіться. І мені дуже сподобались там кущі гортензії, дуже гарні. Ми вже зробили замовлення, чекаємо. У Сергія чай, в мене лавандовий лимонад. Дуже смачний і освіжаючий. Я сьогодні собі замовила окрошку нарешті, бо я за все літо ще жодного разу не готувала собі цю страву. А де ложка? Не можу знайти тут ложку.
Я тобі її вже підготував, на.
А, давай. А у Сергія гаспачо. Ще таку брускету нам принесли з червоною рибою. І тут хліб. Це до наших перших страв з намазками. Така густенька.
Угу.
У мене ще будуть сирники.
Гламурненько, гламурненько.
Смачного.
Дякую тобі теж.
Дякую.
Але мені здається, що це з сиром Філадельфія, це до гаспачо. А до окрошки треба, мабуть, то гірчиця, да?
Так.
Дуже смачна окрошка, я такої. Гарненькі сирники такі, але я вже наїлася. Дуже смачно, такі пухкенькі і дуже тендітні. Зі згущеним молоком та лохиною. Наївся?
І напився.
Треба тепер нам всі калорії.
Бач, який я загорілий.
Да.
Ми всіх обманюємо насправді в Турції.
А де ти загорав? Засмагав. Зізнавайся.
Солярій.
Пішли. Нам треба зігнати наші калорії, які ми наїли.
Давай 16.
Сьогодні вже не будемо ні вечеряти, нічого. Пішли на ту сторону. Так спокійно тут, людей небагато. Всі такі розслаблені, гуляють. Ну, сьогодні ще й неділя. Подивлюся, як буде в буденний день. І ось кафе Остап. Ти там був?
Де?
Остап там вон.
Ні.
Ні? О, я люблю Ужгород. Пішли фонтани, подивимось. Квіточки гарненькі. Треба тут дивитися під ноги, щоб не впасти. Я так розумію, що це центрове місце, тут дуже багато людей. Це річка Уж, там далі міст. І в річці плавають лебеді.
Це ж така довга алея, на якій ростуть липи, дуже такі старовинні. Це в один бік довжина і аж туди далеко в інший бік. То що кав'ярня називається Липа, бо тут ось бачиш, липи ростуть.
Липова алея, так.
Так. Це вулиця типу Хрещатику у Києві і типу Дерибасовської в Одесі. Коні ходять. Тут на набережній теж є кав'ярні, де можна посидіти, помилуватися гарним видом. Але вже тут людей багато, бо це таке центрове місце. Які гарнющі балкони, такі великі, з квітками, дуже файні.
Це, мабуть, на одного господаря.
Ну, може бути. Тут дивіться, це була синагога, а зараз це філармонія. Така гарна будівля. Там вулички зі сходами. Дуже, до речі, гарна вуличка, треба буде сходити. Дивіться, які старинні двері. Я таке полюбляю. Гарно, гарно. Закарпатська обласна філармонія.
Гарно дуже. Така вузенька вуличка, сходи. Ми вже йдемо додому, трохи прогулялися. Я вже почуваюся себе втомленою, бо сьогодні після дороги, після поїзда буду відпочивати. Такий буде коротенький влог, але я вам обіцяю, що я ще більш досконаліше познімаю місто. А зараз я буду з вами вже прощатися. Всім бажаю гарного настрою. До нових зустрічей. Пока.